Усім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі і починаю його зі сніданку. А ці дні мені вдалося нормально поспати, а значить було більше сил на те, щоб смачно погодувати своїх дітей. І зараз я буду готувати яєчню з брокколі, якраз той варіант страви, про який я говорила в минулому відео. До речі, навчилася дрібнесенько нарізати кочеришку брокколі, і це просто супер. Вона взагалі дуже м'якенька і нічим не відрізняється від суцвіть, не викидайте наступний раз. Також готуйте. Також кладу всім овочі, багато. Зараз і помідори, і огірки, і зелень собі. Роблю гарячі бутерброди в мультимейкері. Тут і ковбаска, і сир. До речі, мій син обожнює, тому <laughs> саме завдяки йому я і собі роблю, хоча я би і просто хліб з намазкою поїла би. Але оскільки він хоче, то роблю йому і собі заодно. Та всім подаю яйця з зеленню, з брокколі. Дуже всім подобається. Буває таке, що хтось там хмурить носа, але <laughs> вперше, що робиться, виковирює саме брокколі. У нас тато повернувся з відрядження, і минулий раз він дітям зі Львова привіз львівський шоколад, а цей раз кіндери і ну, ось такі желейні цукерочки. Так, і зараз Орест уже поснідав. Будемо відкривати йому, <laughs> дивіться, як хоче. Каже, хочу, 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 хочу.
Хочу, хочу, хочу.
Дуже?
Да.
Що це?
Яєчко.
Яєчко. Солодке?
Да.
Шоко.
Латка.
Шоколадка. Ти любиш шоколадку?
Да.
Каже, люблю.
Люблю.
Ну, відкривай. Ти вмієш відкривати?
Не вмію.
Не вмію. Зараз відкриє мама, побачимо, що так. Ось такий динозаврик попався, і доньці, до речі, теж. Е, так що <laughs> міні-колекція. Я взагалі не прихильниця оцих колекцій, бо і так цього сміття вистачає вдома. Смачно тобі? А щось він щойно засмутився, коли я запропонувала цю ложечку, бо це не зовсім така ложечка, а якась картонка, йому стало обідно. <laughs> То йому дала нормальну вже ложечку. Хрумай, хрумай, зайчик. Ну, а я допиваю свою каву. Боже, яке ж це смакотіще зранку. Дуже-дуже смачно. Обожнюю двадцять п'ять Coffee Roasters. П'ю. Зараз буду готувати м'ясо на е, лаваш, ну, точніше, на шаурму. І це у мене м'ясо стегна без шкіри. Воно дуже-дуже класно якраз для цієї мети е, підходить. Я його солю і додаю спеції для курки. У мене ось такі, але будь-які підійдуть. Головне без солі, щоб не переборщити. Ось. І можна ще якісь ваші улюблені. І в аерогрилі запікаю. Дуже швидко готується, двадцять хвилин. Весь зайвий жир стече.
Буде супер. Так, зараз ввімкну. Вибираємо курку. двадцять п'ять хвилин підійде. Так, я зараз ще переверну і посолю і додам спеції туди. Так, на шаурму я приготувала овочі. Ну, кожен раз різні, насправді, немає якогось правила. Було б добре ще якусь моркву мариновану, ну, коли що є. І соус. Взагалі є лаваш, по-моєму, так він називається, лаваш соус. Ну, у мене закінчився, тому беру ось цей. Ось, і вже лавашики теж підготувала, чекаю, поки м'ясо приготується, буду закручувати. М'яско приготувалося, ідеально просмажилося, я обожнюю. двадцять п'ять хвилин. І дивіться, об'єму багато, бачите, скільки тут висоти. Ну, звичайно, що ми стільки не покладемо за один раз, нам і цього досить. Хтось там питав, чи достатньо об'єм у чаші. Ну, дуже багато, то чаша велика. Весь зайвий жир стікає, бо ось ця чаша відкривається, і там весь зайвий жирочок, он там стікає, те, що не потрібно. І якщо якась риба, то я додаю оливкову олію, в картоплю також трошечки додаю, бо мені подобається, ну, щоб не було аж зовсім, знаєте, таке натягнуте. Все, зараз нарізаю, буду упаковувати. Вийшли з карапузиком е, за довгий час на самокаті, бо тут дощі такі лили. А це думаю, не на калюжу, не на калюжу! Раз сюди. А це думаю, хай проїдеться, поки ще не лупить той дощ. Це значить, що в мами ще є настрій. Поїхав. Боже, не встигаю, вже не треба по калюжам, всі калюжі ловить. Капець. А швидкий який. А-а-а. Ось о, їжачок.
Привіт, маленький.
Іди подивись на нього. Тільки не чіпай його.
Привіт. Я, що я що я, я люблю їсти.
Бачиш їжачок? Гарний їжачок.
Ні, хо, хо, що, що. На вулиці. Далеко не бачу.
Він злякався. Не чіп...
Монстр.
Він тебе злякався.
Що? Та я хоче їсти.
Думаєш?
Да.
Їжачок.
Я, я так іди до мене.
Цирк на дроті.
Я так.
Побіг, побіг, бачиш?
Где?
В хатинку до себе побіг, такий гарний.
Я здесь.
А це моя маленька випускниця і випускний в садочку. Звичайно, що вона ще раз піде в старшу групу, тому що їй тільки буде шість, і ще рік буде в садочку, але випуск у нас уже був.
Зустрічайте, Лада Церковняк. Вона справжня господинонька і води принесе, і хату підмете, і курочок нагодує. Любить допомагати бабусі, знає, що таке справжня праця.
Ну що, ми вже святкуємо випускний. Прийшли е, в парчок, і тут аніматори з дітками е, співають, граються. А ми з Мироном та з Орестиком поруч. Вони щось не хочуть поки бавитися. Там далі батьки е, святкують з шампанським. Ну, а я тут з дітками, бо треба спостерігати за Орестом, щоб він не, не зробив біди, він уже кілька разів в калюжі побував. Гарна у нас тут така місциночка є. Дощик трішки накрапає, машина далеко з парасолькою, тому під деревом стоїмо.
У мене руки засохли, то я сподіваюсь, мене, мені дощ допоможе.
Танцюй, Мирон. Ти як уже на... Танцюй, Орестик. Дітям весело. Граються собі.
Під парасолькою, да?
І остання. А тепер дуже швидко. А, ось так. От. А, ось так.
Ну що, ми святкуємо випуск Ладин, замовили піцу, точніше купили в сільпо сік і святкуємо. Ладуня, тобі сподобалось свято?
Да.
Дуже класне свято.
Угу.
Орестик відпочиває, бо втомився.
А ще в нас були аніматори.
Аніматори були, так. А це наша перша вчителька Миронова роздала ось такі брошури, що потрібно прочитати. Не все, але щось із цього списку рекомендує наша вчителька прочитати під час літніх канікул. Також ми отримали зошити на третій клас, ось із предмету «Малюю словом». Я так розумію, що це розвиток мовлення. Також мистецтво. Тут різноманітні поробки, дітям подобається, але я особисто дуже втомлююсь від цього зошита, бо тут більше батьківської участі, ніж дитячої. Читаємо в колі друзів, це щось по типу додатковий зошит з читання. Він підкріплений книгою з читання обов'язково, і паралельно потрібно і там, і там робити завдання. Це з праці трудівничок. А, саме ось цей зошит мене втомлює. <laughs> І тут частина з дизайну і технологій. Та дві частини «Я досліджую світ». Це колишнє природознавство, але більш розширена зараз версія цього предмету, бо не тільки природа, не тільки зоологія, там, а все, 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 що стосується розвитку людини в світі. Ну і англійська мова. Слабенька, якщо чесно, книжечка, але Мирон їх уже гарно виконує всі завдання. У Мирончика зовсім скоро закінчується семестр навчальний на англійській мові онлайн. Він займається в школі Green Country. І це вже не перший його семестр, ось уже шостий зошит. І в кожного учня є дуже зручна така особиста сторінка онлайн, де він може виконувати особисті домашні завдання.
А також ми, батьки, можемо перевіряти його успіхи. Загалом мені дуже подобається, тому що навчання проводиться хоч і з українським викладачем, але англійською мовою. І дуже класні такі от роздруковані матеріали. Тому я подбала вже про навчання влітку, і ми купили ще один курс навчання, комплексний стандартний онлайн-курс із тридцяти двох занять. Але вони будуть потужні, бо <laughs> це буде щодня. Якщо зараз він займається два рази онлайн і два рази в школі, то зараз буде щодня онлайн, а в школі вже не буде. І ось сьогодні забрали роздаткові матеріали Step сім, Step вісім. Дуже цікаві, насправді, класні, і я бачу, що йому подобається. Хто ще не знає, Green Country – це такі класні перевернуті уроки, де немає домашки, а є підготовка до наступного уроку, і діти вже готові під, приходять. Тому навчання таке більш продуктивне. У нас групові заняття, діток, по-моєму, шестеро, якщо я не помиляюсь, і, як я вже зазначала, то викладач наш це дівчина, українка, яка розмовляє на уроках англійською. Мені це дуже подобається, бо так діти швидше будуть засвоювати англійські слова, ніж якщо все розтолковувати українською мовою, навіть з нуля. Тож рекомендую. Ну і можна всі матеріали переглянути собі, успіхи дитини. Ось self-study – це те, як вони готуються до уроку. У нас вже останні там ідуть в цьому семестрі, тридцять друге заняття. І що вони проходили на уроці. Доступ у вас за номером телефону до уроку. Ось поточні курси, майбутні, завершені курси. Загалом я більш ніж задоволена Green Country. Я перед тим пробувала ще дві онлайн-школи для старшого сина. І думаю, що вже з осені можна буде і доньці пропонувати перший крок Step one. Вони, до речі, йдуть з дуже крутими роздатковими такими, де це вони є у нас матеріалами. А, здається, я їх переховала, зараз покажу. Для початківців ще ось такі матеріальчики в конвертах до певного об'єму уроків. Там є картки різнокольорові, я знаю, ігри, розмальовки, завдання. Словом, дуже цікаво діткам, особливо які ще, знаєте, на початках не дуже хочеться цю писанину, сухе навчання, хочеться щось цікаве, то ось такі матеріали, вони дуже-дуже, як то кажуть, пришвидшують цей інтерес. Ось тут вони тему ось одяг вчили, там погода, домашні тваринки, їжа і так далі, і так далі, і так далі. Тому моя особиста така рекомендація, це вже у нас буде четвертий семестр, можна сказати. І е, за вашим графіком навчання слідкують викладачі, тобто не може бути таке, що влітку повторно курс за минулий семестр. Ні, аж ніяк, там будуть нові теми, а з навчального року теж нові. Зараз з англійською мовою майбутнє, і англійську потрібно знати всім. На мою думку, особисто я Не знаю, як зараз без англійської мови у світі. Це такий мінімум, який потрібно мати, на мою думку. У мене в школі була англійська мова, також потім дев'ятий одинадцятий клас трішечки з поглибленням, а далі я пішла на українську філологію. Якби я пішла на англійську філологію, я б, мабуть, набагато краще зараз знала англійську. Звичайно, що за роки в декреті це все забувається. І, чесно, я б уже хотіла навіть для себе якийсь курс повторення, оновлення, розмовний, щось таке, щоб ці всі знання, які вони в мене є, не зникли безвісти, <laughs> а, як то кажуть, десь закріпилися. Тому буду цікавитися, бо я, чесно кажучи, навіть не вникала, чи є курс для дорослих. Знаю, що в Green Country є навіть курс з носіями мови. Теж така солідна тривалість, більше години. То я поцікавлюся, мені було б, ну, насправді дуже-дуже цікаво. Мені здається, що в сучасному світі той, хто не знає англійської, не може претендувати на якусь міжнародну посаду чи на роботу в закордонній фірмі. Навіть ось мій чоловік з мінімальною англійською, він працює вже з закордонними контрактами. Якби він цього не знав, він би не міг, звичайно ж, на це претендувати. Тож я закликаю ваших діток вчити, вчити по максимальному, <laughs> як тільки можна. Не жалійте на це коштів, бо, ну, як я порахувала, у нас зараз одне заняття двісті вісімдесят чи двісті шістдесят гривень в Green Country з роздатковим матеріалом, з особистим кабінетом в додатку. Це круто і це дуже дешево. Групове заняття, як я говорила, але діток, ну, не так багато. Всім достатньо уваги. І скільки я не знаходжуся на уроці, мене викладач не бачить, бо я тихенько собі заходжу і слідкую. Всюди англійська мова. Мені це дуже подобається. Я от ще Мирону скачала додаток Duolingo, ну, такий відомий додаток для вивчення англійської. Він, в принципі, і сам е, хотів раніше, і я лише йому це проплатила, безлімітний такий доступ, бо зараз всі додатки платні, і якщо щось толкове, то це треба заплатити. Там теж така сума тридцять сім чи сорок доларів на весь рік, але у дитини є доступ до багатьох наступних рівнів розблокований. Ось, і вже він рік вивчив, е, вчився, точніше, протягом всього року. Вже ось у мене знову зняло кошти, е, прийшло сповіщення. Ну, і я, чесно, дуже-дуже рада. Я навіть зареєструвала е, доньку в інший кабінет, щоб вона теж вчила. І крім того, там же ж Мирон десь надибав на цьому Duolingo е, відділ з вивчення музики, <laughs> і він там собі на піаніно грає. Ось, до чого я ще хочу вести, що зараз, якщо людина хоче вчити, вона знайде спосіб і дешевше, і безкоштовно, аби тільки хотіти. Купа є уроків онлайн в Ютубі. Просто потрібно, як то кажуть, Правильно пріоритизувати для себе час дитини, тому що мультики ваша дитина там дивиться. Включіть в цей час якісь уроки англійської, повірте, вони будуть в захваті, як це зараз класно, весело, цікаво подається. Не вмикайте цю тупізну <laughs> просто безтолково, зробіть щось, як то кажуть, з користю для вашої дитини. І просто наполягайте, що рано чи пізно це знадобиться, бо вчити мову в десятому класі вже сенсу, на мою думку, немає. Чим менше дитина, тим легше їй е, дається це все. Їй, ну, от я бачу по Мирону, дитині навіть не потрібно щось там зубрити. Вона просто раз чи два прочитала, і вона вже це запам'ятала. Я пригадую вже там себе в студентські роки, мені треба було докласти зусиль, щоб щось запам'ятати. А зараз так це взагалі. Тому чим менше дитина, тим краще ці знання засвоюються швидше. Ну, звичайно, якщо ваша дитина ще й хоче, бо якщо вона не хоче, то нічого не вийде. Ось. І крім англійської, мабуть, ще для себе варто обирати якусь мову на вивчення. Світ такий, що зараз ніби як всюди цей переклад є, але мало що може статися, і тому той, хто володіє інформацією, володіє світом. А щоб цю інформацію отримати, треба е, вміти її прочитати, перекласти і отримати. Тож, я не знаю, з часом, мабуть, ми теж для дітей оберемо якусь другу мову. Ну, це не зараз буде явно, бо <laughs> він от почав вчити самостійно німецьку в додатку до Duolingo, але я бачу, що він почав плутати слова, що в англійській там вони подібно, бо це ж одна індоєвропейська група мов, тож він щось плутає, і я не хочу цю плутанину, я хочу, щоб в нього вже трошечки устаканилось в одній мові, а вже тоді підключати якусь іншу. Думаю, через років два так точно вже потрібно починати. Обов'язково перейдіть на Green Country, ви будете здивовані, наскільки там класні уроки. Звісно, школ безліч зараз, але от моя щира рекомендація, що ви не пожалкуєте, якщо приєднаєтесь до Green Country. Залишу вам посилання на приєднання і на всю інформацію про нашу онлайн-школу. Ось із самої брошурки, яку прислали разом з матеріалом Green Country, пригадала, що тут діти за успішне закінчення уроку отримують бали. І ці бали потім можна буде обміняти на якісь брендові товари в їхній брендовій крамничці Yellow Shop. А бали самі називаються кантрики. Ну, Green Country, кантрики. До речі, у Мирона їх вже накопилося дуже багато. І товари там теж прикольні. А хто ходить в офлайн школу, до речі, вони є в Києві, Львові, то можуть влаштувати навіть піца-вечірку разом з викладачем за ці кантрики. Тож це дуже-дуже класно і заохочує дітей. Мирон вже собі там придивився портфель, термочашку, ще якісь там дрібнички, бо я ж сказала, за Півтора роки у нас вже так досить багато цих кантриків. Ну і Мирон старанний, майже вся успішність у нього складає майже сто відсотків. Тобто він ці завдання постійно виконує і за кожне майже сто відсотків. Я, як мама, <laughs> відмінниця в колишньому, ну, це, це мені гріє душу, звичайно ж. А ще сьогодні мала заїхати в Простор і купити ось цю зубну щітку Oral-B. Майже така сама, як була у доньки, така ж є і в сина, тільки синя. А, до речі, ці я, по-моєму, ще в Єві колись за якісь триста гривень купувала, зараз уже дев'ятсот дев'яносто ціна. А, це, до речі, зі знижкою п'ятдесят відсотків була. Ну, приблизно тисяча гривень ціна зараз такої щіточки. Не знаю, чи тут прям однакові насадки, ніби як візуально однакові, бо я насадки накупила на ось ці щітки. А ця чомусь е, перестала працювати. Чесно, я вже робила що завгодно, підзаряджала. І просто в один момент вона перестала заряджатися. Спочатку вона дуже мало тримала, а зараз взагалі перестала. Хтось мені говорив за цю проблему з Oral-B. У нас ще тоді її не було, але вона більше року, навіть чи півтора, пропрацювала нормально. Сина ще працює все добре, але в Мирона ми її пізніше купували. Тож довелось оновити, бо гігієна зубів – це такий пункт дуже важливий. Я стараюсь прям уважно слідкувати за тим, щоб діти ретельно вичищали зуби, бо я мама <laughs> тривожна і знаю, що які можуть бути проблеми, якщо виникають стоматологічні захворювання. Тож краще їх попередити. Ну і ця щітка, вона така, знаєте, не травмуюча, вона ось так крутиться. Тож вирішила нічого нового не міняти і придбати таку саму, але <laughs> з Ельзою, думаю, це спонукатиме доньку ще краще а, чистити зубки. Тут, до речі, якісь наліпки йдуть в наборі, зарядка, якийсь чохол чи контейнер. Ось, ну, ніби як візуально все те саме. Думаю, донька буде задоволена. Такий невеличкий подаруночок якраз співпав з кінцем навчального року в садочку. Помила віконечко щойно, думала вже вішати захист паперовий для орхідей, щоб вони тут не погоріли, але поки ще така хмарна погода за вікном, тож не поспішатиму. Не може не гріти душу така краса. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся, хто ще цього не зробив. Ну і поставте вподобайку, напишіть коментар, мені буде дуже приємно і це сприятиме розвитку мого каналу. Всім па-па!